У центрі Львова на зупинці водій автобуса зачинив двері прямо перед бійцем ЗСУ з інвалідністю. Про це повідомив у Фейсбуці користувач Роман Глушко, опублікувавши відповідні фото. Як зазначає чоловік, шокуючий інцидент стався у центрі міста на зупинці площі Митної.
Ця гнида не взяла нашого захисника і зачинила перед ним двері. Люди із салону кричали, що біля дверей військовий без ноги.
На заклики пасажирів зачекати водій ж відповів наступне.
У мене зупинка 3 хвилини, я чекати не буду.
Після цього, як стверджує чоловік, водій просто-напросто поїхав. Користувач закликав розповсюдити інформацію про водія і берегти воїнів ЗСУ, тих, хто кожного дня захищає нас від російської агресії.